Вітаю! 25 січня день народження Володимира Зеленського. Відповідно, можна подивитися астрологічний прогноз на рік по його карті Соляр і відповідно зрозуміти, в яких умовах буде він, і Україна в цілому, це теж буде дещо видно по його солярі. І так, бачимо в його карті <clears throat> на новий рік зараз сукупчення планет. Це означає об'єднання сил навколо нього, різних військових, економічних, політичних, гуртування сил. Якщо б це було не в його знаці з'єднання, то це б означало гуртування навколо інтересів якихось інших людей або інших політиків. А так, це, видно, що саме він є центром такої сили в цьому році. Ну, а відповідно це означає, що Україна буде навколо себе об'єднувати якісь інші політичні і військові сили. А соляр не виглядає складним, є велика концентрація планет, що означає велика концентрація зусиль на певних напрямках, на певних тематиках. А саме Водолій означає міжнародна співпраця, міжнародні інтереси, міжнародна політика, інтернаціональні процеси, пов'язані з співдружністю інших країн. Також це може означати об'єднання країн або вхід в якісь об'єднання країн. Планети в знаці зодіака Риби віддзеркалюють тему тайних процесів, тайних якихось спецслужб і те, що люди не знають, тобто тайної політики. І планета Уран в Тельці означає фінансові економічні процеси. Ці аспекти в карті означають, що у Зеленського багато варіантів щось робити, тобто не один, а дуже багато різних варіантів. І також він може створювати можливості іншим державам, іншим людям. В цілому він не є токсичним в цьому році життя, а навпаки є привабливим для іноземних якихось сил. А планети, пов'язані з оптимізмом, займають складне положення, тож якщо він буде говорити щось оптимістичне, то навряд чи це буде дуже збуватися. Тут більш реалістичні планети, тому реалізм він підсилений. Місяць в Овні підкреслює наступальну позицію і таку его-позицію, свою позицію. По карті Зеленського видно, що він не буде здавати свою позицію, не буде здавати свої інтереси.
Також немає планети в тих знаках зодіака, які означають тримати рівновагу, робити щось якісно. Тож буде багато неякісної роботи, як і в минулі роки. І взагалі це зараз тренд такий не тільки по його карті, а в багатьох людей, бо планети так розташовані, що вони не про якість, а про руйнування. Тобто ці зони гороскопу пов'язані з руйнуванням, тож подальше руйнування старого світопорядку. І планети в зоні створення означає активну участь в створенні нових процесів, нового порядку, нових проєктах. Ламати, будувати нове, ламати, будувати нове. Те, що є, не підтримується. Планета Марс, планета війни, в з'єднанні з Сонцем, в з'єднанні інших планет, тобто позиція його войовнича і така з точки зору війни підсилена. Запрошую наприкінці січня долучитися до збору на Збройні Сили України. Дякую учасникам цього і минулих зборів. З точки зору того, щоб досягати цілей, які ставить перед собою Україна. За моїми прогнозами, з травня місяця, коли планета Уран вийде з Тельця в Близнюки, то Зеленський почнуться процеси передачі влади, ну або виборів, або чогось такого, що Зеленський перестане цим займатися. Ну і в нього такий активний період, в принципі. Я вважаю, що після того, як він піде з політичної арени, він буде грати якусь міжнародну роль в якихось міжнародних, ну, там, співдружностях. Для порівняння, що було в минулому солярі Зеленського, який закінчився. Був ретроградний Марс, який означало відступати, що війна не продвігається, а шаг вперед і два назад. Протистояння між Козірогом і Раком, протистояння між інтересами держави і простих людей. Воно, ну, трималось, протистояння, чого хочеться простим людям і чого перспективно державі. Ліліт в Терезах означав обман перемовинами. Тобто, що весь рік говорили перемовини, перемовини, Трамп прийде перемовини, домовляться, перемовини. Я в своїх прогнозах говорив, що це такі перемовини несерйозні. В карті Зеленського це ярко видно, що морочить голову народу перемовинами. Багато планет стихії води в минулому солярі означає, що багато невідомого плисти, ну, за течією і багато непонятних процесів. Оце і позиція Нептуна означає, що тянуть резину, тобто, що минулий його рік життя – це як рік, коли треба було тягнути резину. Тобто не поспішати, не лізти вперед, а якби відступати, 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 відступати. А новий соляр про те, щоб наступати. Я особисто думаю, що мова йде більше не про поле бою, а про політичні, ну, якісь процеси.
Ну, в цілому соляр він не такий про зраду, не про те, щоб там здати інтереси України, ну, а про те, що їх навпаки продвігати, захищати. Ну, сильна позиція. Минулий соляр в нього більш складний, тобто минулий рік для нього був більш складний. Більше було різних задач, несконцентрованих, тобто і там якісь проблеми, і там, і там затикати дирки, і там, і там. Тобто відсутність такого якогось дуже сильного результата, розбрасуватися на мелочі, на різні. А цей соляр в нього сконцентрований дуже по тематиці, значить, тайної політики і по тематиці інтеграції України в міжнародне співтовариство, в досягненні своїх цілей, досягненні своїх інтересів. Що ви думаєте про те, що чекає Зеленського в наступному році? Який ваш особистий прогноз щодо перспектив Володимира Зеленського? Пишіть, будь ласка, в коментарях. До нових зустрічей!